Допомога ветеранам. В Україні продовжують розвиток експериментального проєкту, який розширює доступ захисників до первинної медичної допомоги. Тепер військовим можуть скласти індивідуальний реабілітаційний план для лікування різноманітних травм та захворювань.
Які саме послуги можуть отримати наші ветерани на первинній, на первинній ланці медичної допомоги з розширених послуг для ветеранів? А саме, це є складання індивідуального плану спостереження та супроводу, це проведення розширеного скринінгу станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, зокрема посттравматичний стресовий розлад, гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, надання психологічної допомоги і можуть отримати таку послугу, як власне лікування опорно-рухового опорно-рухової системи, а саме артритів, артрозів та хворіб суглобів. Отож, шановні ветерани, учасники бойових дій, звертайтеся до сімейних лікарів задля отримання даної послуги.